Школярі віком від 8 до 12 років можуть потрапити в денний мовний табір безкоштовно. На базі Хмельницької обласної бібліотеки для молоді організували курси англійської.
Ми хочемо покращити дітям знання англійської, щоб вони прийшли до школи і щоб вони нічого не забули.
Навчає премудростям іноземної Вікторія. Каже, вирішила створити розмовний клуб Talking Titans, аби влітку дома не сидіти та іншим допомогти із корисним дозвіллям.
Саме англійська, тому що це нам потрібно зараз, так як триває у нашій країні війна, і багато хто виїжджає за кордон. І дехто з батьків не дуже добре володіє англійською, а мені здається, що якби ми покращили рівень знань дітей англійської, то вони б легко спілкувалися англійською і допомагали батькам би.
Усі заняття інтерактивні. Школярі читатимуть книги англійською, гратимуть настільні ігри та дивитимуться мультфільми.
Так як це діти, вони легко втомлюються, ми також не будемо забувати про те, що їм потрібен невеличкий перекус і що дітям потрібна активність. Тому після кожного нашого заняття ми будемо проводити руханки.
Курси, звісно, благодійні, але кожен бажаючий зможе задонатити, а кошти використають на поліпшення умов у книгозбірні. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».